Дуже радий сьогодні привітати всіх вас, подякувати всім тим, хто вклав силу, душу, енергію, час, знання для того, щоб ми зараз перерізали цю стрічку і зайшли в старий, але новий кінотеатр «Жовтень».
Опа! Еще раз здесь. Еще раз.
Ну что, проиграл я вам?
Да. Да.
Очень рад, что проиграл, скажу честно.
Это у нас самый большой. Мы потом подойдем к стендам, вы посмотрите. Уже не было этой крыши, стены.
Это маленький зал. Раньше он был в два раза меньше. Сейчас его, так сказать, немножко перед...
Это так званый ризалит. И здесь
Здесь точно так же видим э, прогресс, старые камеры, э, старые фотокамеры, э, магнитофоны еще бобинные. Я был очень удивлен, говорю, что за туфли. Оказывается, генподрядчика туфли, он работал очень серьезно здесь, внес сюда душу. Ну и так уже получилось, что его туфли будут одной из частей экспозиции. Здорово. А в этом зале сколько мест?
сорок девять.
Справа в тому, що е, я так як.
двадцять дев'ятого жовтня минулого року сталася велика трагедія. Пройшов рік. Ми взяли зобов'язання відкрити кінотеатр «Жовтень» в жовтні. Ми наше зобов'язання виконали. Я хочу подякувати, щиро подякувати тим, хто і день, і вночі працював тут. Я відверто хочу сказати, сумнівався до останнього часу, приходив кожного, майже кожного тижня, перевіряв, яким чином рухається у нас реконструкція кінотеатру. Я хочу привітати вас всіх з тим, що ми відкрили один з найсучасніших кінотеатрів в місті Києві. Той кінотеатр, який був символом міста Києва, і він цим символом залишається. Більш того, ми зараз, у нас є ініціатива присвоїти е, цій будівлі е, статус історичної пам'ятки. Дякую всім, хто був причетний до, для того, щоб кінотеатр сьогодні відкрився і приймав своїх глядачів.